Всім привіт! Мене звати Альона Музика. Минув тиждень, а це значить, що сьогодні ми презентуємо для вас черговий випуск свіжих новин про велику червоно-білу родину Kryvbas News. Кривбас на Закарпатті. Кривбас Ю-19 провів перші спаринги. ЖФК Кривбас готується до Ліги Чемпіонів. Академія Кривбас офіційно пішла у відпустку. Це все та не тільки у нашому відео. Наприкінці випуску на вас традиційно очікує ексклюзив, а також підсумки конкурсу. Обов'язково додивіться до кінця та підпишіться на наш канал, щоб нічого не пропустити. Поїхали! Кривбас Ю-19 після втягуючих перших днів збору у Кривому Розі перейшов до режиму дворазових тренувань. Віталій Косовський продовжує перегляди потенційних новачків. А 4 липня наші юнаки провели перший спаринг. Двосторонка синіх проти помаранчевих на академії Кривбас завершилась з рахунком 5-2 на користь перших. Голами за команду переможців відзначили Святослав Матяш, Володимир Мулик, Богдан Пасічний та два гравці на перегляді. За команду помаранчевих Тарас Лях та ще один новачок. А вчора, 8 липня, на криворізьких юнаків очікував перший серйозний опонент у літнє міжсезоння – срібний призер минулого сезону київське «Динамо» Ю-19.
Команда Віталія Косовського грала експериментальним складом. На поле вийшло багато новачків. На жаль, на рівних протистояти киянам нам не вдалося. Поразка з тенісним рахунком 3-6. За червоно-білих відзначились Володимир Мулик, Тарас Лях та гравець на перегляді. Наступний поєдинок криворіжці зіграють 15 липня у гостях проти Олександрії Ю-19.
Гра була реально важка, і на фоні такої усталості зараз було не дуже легко. Але я вважаю, що ми зіграли теж дуже непогано. І були моменти, і ми не били м'яч вперед. Якось намагались нав'язати свою гру. Забив дуже гарний м'яч, дуже радий цьому, давно цього чекав і такому супернику, як Динамо Київ. Тому ми продовжуємо далі працювати і думаю, з кожним матчем, з кожним днем ставати краще і краще.
Академія Кривбас пішла у відпустку. Юні футболісти та тренерський штаб академії буде відпочивати рівно один місяць – з 1 липня до 1 серпня. Після виходу з відпустки футболісти поновлять тренувальний процес та продовжать підготовку кожен до своїх важливих матчів та турнірів. А якщо ви хочете приєднатись до великої червоно-білої родини та записатись в нашу академію, вся інформація за посиланням.
ЖФК «Кривбас» продовжує готуватися до старту нового сезону у чемпіонаті України та дебюту у Лізі чемпіонів. Криворізький етап підготовки сягнув екватору. Останні 2 тижні дівчата тренувалися у дворазовому режимі, чергуючи фізичні навантаження з теоретичними заняттями та роботою з м'ячем на полі. А у четвер, 6 липня, ЖФК «Кривбас» зіграв вже свій другий спаринг за останній тиждень. Суперником виступили хлопці з полтавського ФК «Молодь Ю-15». Поєдинок видався видовищним та насиченим на події та голи. У першому таймі господарки поля вийшли вперед зусиллями Анни Авраменка. Проте у дебюті другої половини полтавські хлопці не лише змогли зрівняти рахунок, але й вийти вперед. Голи на рахунку Панасенка та Герелес. На 68-й хвилині Синтія Мусунго продавила захист гостей і елегантно перекинула голкіпера, відновивши паритет. 2-2. Під кінець поєдинку команди ще раз обмінялись голами. Діана Білякова реалізувала пенальті, а у складі гостей свій момент втілив у гол Назар Григор'єв. 3-3 – справедливий результат чудового спарингу. І вже зовсім скоро підготовку до сезону команди Константина Фролова продовжить у Ковелі, куди ЖФК «Кривбас» вирушить 14 липня. Протягом останнього тижня разом з нашою командою тренувалася нападниця збірної України Інна Глущенка, яка виблискувала у складі Кривбасу у вищій лізі у сезоні 2021-2022 років, а зараз виступає у французькій лізі 1 за Реймс. Гравчиня приїхала до Кривого Рогу, аби провести час з екс-одноклубницями, а можливо і поділитися з подругами інформацією про майбутнього суперника червоно-білих по Лізі чемпіонів. Нагадаємо, що на Кривбас чекають протистояння з іншим представником французького чемпіонату ФК «Париж».
Гравчині ЖФК «Кривбас» Поліна Янчук та Даяна Семків дебютували за збірну України. Команда Луїса Кортеса зіграла товариський поєдинок з Португалією. За присутності більше ніж 20 тисяч глядачів у Порту наша команда гідно протистояла потужному супернику. Але результат було зроблено ще у першому таймі. Дублем відзначилась Джесіка Сілва. У другій половині гри глядачі голів не побачили. 0-2. Українська команда поступилась учаснику майбутнього чемпіонату світу, який стартує наприкінці липня в Австралії. Що ж стосується представниць Кривбасу, то усі вони отримали ігровий час у матчі. Янчук з'явилась у старті з перших хвилин. Кілька разів загрожувала воротам суперниць дальніми ударами, та й в цілому була однією з найактивніших в атаці жовто-синьої команди. На 71-й хвилині її замінила екс-гравчиня Кривбасу Інна Глущенко. У цей же слот на полі з'явилась Даяна Семків. На 81-й хвилині у гру вступила і Ірина Кочнєва. Вітаємо Янчук і Семків з дебютом.
Першим літнім новачком Кривбасу став 25-річний півзахисник Олег Кожушко. Контракт з ним підписано строком на 2 роки. Останній клуб Кожушка – Олександрія, яку він нещодавно покинув у статусі вільного агента. Футболіст є одним із найкращих асистентів клубу у минулому сезоні УПЛ. На його рахунку 5 гольових передач. Сам гравець розповідає, що у Кривбасі є всі умови для подальшого прогресу, а на рішення переїхати до Кривого Рогу також вплинув авторитет Юрія Вернидуба.
Для мене взагалі головну роль зіграло, коли ми почали спілкуватися, що є така змога, ну, що Кривбас мною цікавиться. І потім мені зателефонував напряму Юрій Вернидуб. І ми поспілкувалися дуже добре. Тоді після розмови вирішив, що, ну, мені цікаво, я хочу попрацювати з цим тренером, тому що всі знають, що він показав себе дуже добре і в Європі, і взагалі це, ну, великий український тренер.
У головної команди Кривбасу розпочався другий літній збір, який проходить на Закарпатті. У добре знайомому готелі «Золота гора» та на стадіоні футбольного клубу «Середнє» наші хлопці будуть готуватися до старту УПЛ. Червоно-білі проведуть 2 тижні інтенсивної підготовки у передмісті Ужгорода та зіграють за цей час 5 спарингів. Проти львівських Карпат, закарпатських Хуста і Минаю, Дніпра-1, а також рівненського Вереса. Слідкуйте за підготовкою команди на наших офіційних сторінках у соцмережах. Тим часом дирекція УПЛ оприлюднила календар нового сезону, а також затвердила базові дати всіх 30 турів. Чемпіонат для Кривбасу розпочнеться 29 липня виїзним поєдинком в Олександрії. За тиждень криворіжці знову зіграють в гостях, тепер вже проти Луганської «Зорі». А перший домашній матч сезону запланований на 12 серпня проти дебютанта еліти Черкаського ЛНЗ. Всього у 2023 році заплановано провести 17 турів, а останній ігровий день пройде орієнтовно 9 грудня. З повним календарем матчу Кривбасу ви можете ознайомитись у наших соцмережах. Посилання ось тут.
Бачив жеребкування. Початок не дуже легкий, але будемо готуватися до любого суперника.
Захисник Кривбасу Віталій Вернидуб оголосив про завершення професійної кар'єри футболіста. На це рішення вплинули травми, які останнім часом сильно дошкуляли досвідченому оборонцю. Але наш клуб Вернидуб молодший не покидає, адже переходить до тренерського штабу головної команди. Тепер вже Віталій Юрійович буде асистентом Юрія Миколайовича і відповідатиме за дії футболістів у захисті. Відзначимо, що кілька тижнів тому Віталій Вернидуб отримав категорію «Б» тренерської ліцензії УЄФА. Бажаємо новому наставнику прогресу та здобутків у новій ролі.
Буду спілкуватися з хлопцями, тому що я їх добре знаю, я з ними працював і знаю їхній вже характер. За гру захисників будемо працювати індивідуально, десь Можу з ними поговорити, вони мені можуть сказати, і ми можемо якось це донести до нашого тренерського штабу. Якась така, знаєте, як буферна зона, що мені легше буде це донести.
Іван Дібанго у розташуванні ФК «Кривбас». 21-річний камерунський захисник перебуває на закарпатських зборах разом із командою Юрія Вернидуба. Наразі клуби ведуть перемовини про перехід гравця. На час цього процесу Дібанго знаходиться у розташуванні криворіжців. З головною командою Кривбасу на закарпатські збори відправився у тому числі потенційний новачок Ю-19, який перебуває у юнацькій команді на перегляді. Це 16-річний захисник Роберт Газазян, який до цього грав за львівський Рух Ю-16. Бажаємо Роберту плідних зборів.
А тепер до підсумків нашого конкурсу. У минулому випуску ми ставили вам питання: хто став першим легіонером ФК «Кривбас» після відродження клубу? Ми побачили багато правильних варіантів, але переможців у нашому конкурсі може бути тільки три. За допомогою рандомайзера ми визначили цих щасливчиків. І це у нас Сергій Іскра, Роман Вільний та Олег Блонський. Вітаємо! Ви виграли призи від фан-шопу футбольного клубу «Кривбас». А тепер час наступного питання нашого конкурсу. Назвіть найбільшу перемогу Кривбасу у офіційних матчах після відродження. Традиційно оберемо трьох переможців, які отримають призи від фаншопу. До речі, переходьте за посиланням та підписуйтесь на офіційну сторінку нашого фаншопу у Інстаграм. До зустрічі у наступних випусках «Kryvbas News».